операция называется пластика черепа, устраняли дефект черепа 3 на 4 Ставили титановую пластину, проходила в больнице имени Мечникова, оперировал меня нейрохирург Кирпа Игорь Юрьевич. Прошла она 10 числа, 8 числа мы поступили в Мечникова, и в среду через два дня меня прооперировали. Операция прошла успешно, меня до утра даже не держали в реанимации, получается. Меня уже вечером, я уже был в палате, я уже ночевал в палате. Спросился назад, сказал, что Там, там дружина чекає, можна мене перевезти зразу в палату і все. В реанімації він... курити не можна, тому що прив'язують, щоб не дергався, а так виходить, курити вже хота до утра. Звісно, що не все так легко і героїчно. Лікарі взагалі дивувалися, як боєць з таким пораненням залишився живим. На щастя, імплантована титанова пластина прижилася. Далі справа за реабілітацію. Денис каже, що без допомоги мулівчан не вилікувався. Хотів би винести слова благодарності людям. В Геннадию Анатольевичу, нашему, нашим, нашим детям, которые в школах собирали мне деньги на операцию, нашим освятянам и просто тем людям, которые сбрасывали деньги на операцию. И благодарность нашей городскому совету, который помог мне тоже в сборе денег. И так они помогли. И в документах. Да, так документально выяснили, помогали. То командование. командование. звонили, добивали, чтобы мне все-таки выдали эту справку об отримании поранения. Очень важливо для чоловіка, коли приїжджаєш, чувствує, що ти приїхав, тя все бросили. Тобто, я за все те время, що проліжав в госпіталях після ранення, мені із команди ще ніхто не дзвонив. Приходилось просто як тих воювати, дзвонити цим, сам, сам-самім самому, ругаться з ними. Тобто, навіть ніхто не спрашивав, як ти це чувствуєш. Зараз Денис вдома і радіє від того. Проте про повне одужання мова не йде. Потрібна реабілітація. Турбують іншого ускладнення контузії. Однак він, як медик, сподівається, що все минеться і здоров'я відновиться. Ну, лучше голова перестала так на, на погоду регіони, тому що вирівняли давлення жидкості. Мірі перед тим як лізать, виходить, в мозг закачували жидкость, а потім тільки починали різати череп, для того, щоб проводити операцію. Денис Віцехівський людина з гумором. Навіть в операції знаходить позитив. Приміром, він став вищим. Каже, що то крила виросли. Так я не вираз на 2,5 см. половиною сантиметра. Виросли. Висоту, Висоту вираз на два з половиною